Всім доброго дня! До вашої уваги маю двокімнатну квартиру в продаж. Це є в нас вулиця Шевченка, Рясне один. Я є на дванадцятому поверсі. І йдемо, я вам покажу квартиру. Будинок є введено в експлуатацію. Будинок є електрифікований. В квартирі стіни поштукатурені. Це в нас гардеробна. Роздільний санвузол. Кухня. Дванадцятий поверх — це є останній поверх. Кімната з такою нішею. Кімната теж має балкон. І ще одна кімната у двір. Загальна площа, нагадую, сімдесят дев'ять метрів квадратних. Продаж без комісії. І продаж ще буде відбуватися по переуступці. Всім гарного дня!